Таро-прогноз для тільців на серпень 2025 року. Подивимося на п'яти різних колодах, що вас, тельці, очікує у серпні 2025 року. Так, перша колода. А у вас щось зміниться в ваших бажаннях. Те, чим ви раніше горіли, те, що вас надихало, те, що ви любили, до чого проявлялися, тут якраз розрушиться у вас це бажання і з'явиться нове. А комусь подобалась одна жінка, наприклад, або чоловік, тут буде вже подобатись інше, там щось розрушиться. Можливо, просто інтерес пропаде, втратиться до цієї людини. Ще що вас очікує в серпні? Угу. А в щось нове підете, залишите те, що вам не потрібно, і підете в нове. Можливо, ви якраз станете от в енергіях оцього імператора, можете бути, так? Залишите всі почуття, які до цього були, і вам хочеться чогось нового. І будете в таких енергіях, коли ви людина вже знає, чого хоче, самостійна, впливова, має владу. І будете проявлятися в чомусь новому. Будете, дивіться, підете від старого до чогось нового. Для когось це, можливо, змінити собі чи коханця, чи партнера. Дивіться, підете від старого до нового. До речі, тут повторилося. Значить, у багатьох тельців таке відбудеться. Зміна партнера або інтересу до людини. Так, таро прогноз для тельців на серпень на третій колоді. Давайте подивимося. Будете в матеріальних енергіях знаходитися, де б заробити, чи просто вже насолоджуватиметесь життям. Буде добро, або ви співпрацюватимете якраз з цим лицарем жезловим. Лев, овен, стрілець може бути, або просто в вогняних енергіях, пристрасно до вас буде проявлятися. Можливо, у вас постійний був партнер, і тут якраз намалюється, дивіться, треті вже карти. Можливо, у багатьох тільців якраз таке і буде проявиться. Жезловий від 18 до 35, або виглядає просто молодше, якщо він старший. Ну і він, дивіться, він такий позитивний, він принесе вам як нове дихання. От ви загоритесь ним. Вам буде дуже подобатися, як ви себе відчуваєте коло цієї людини. Так, що ще?
Угу. Подивіться, те, чого вам не вистачало, можливо, в колишніх відносинах вам не вистачало, можливо, в фінансах не вистачало, то тут ви ставите різку крапку, як одрубаєте те, що мені не потрібно, і будете проявлятися. От на цій колоді він більш повільний, а взагалі лицар мечів мчить, куди глаза глядять, очі дивляться, так? Ну, це ви будете мчати кудись. У вас почнеться нове життя, от щось дуже кардинально зміниться. Що ще очікує вас в серпні? Допомога якась. Фінанс. Хтось лотерею може виграти. Ще прояв кубкового короля. Може бути, або це ви сповнитеся емоціями, якщо ви король. Кубковий король — це рак, скорпіон, риби може бути, або людина, яка дійсно, от як жезла, да, по жезлам з пристрастю до вас проявляється, то кубками це з почуттями проявлятиметься. Тут іде допомога, підтримка. Дивіться, була п'ятірка пентаклів. От ви в мінусі знаходились, не вистачало постійно, от як карта бідності, то тут вам надійде допомога. Причому ще, крім цього, шанс. Це допомога може бути від нового чоловіка, може бути допомога від вищих сил, от якась можливість, шанс і приємне спілкування, коли ви відкриті одне перед одним, начебто знаєте одне одного давним-давно, і в чомусь схожі. Ззовні, може, прізвище в когось, імена схожі дуже, можливо, захоплення у вас однакові. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.